Ігор Харін – машиніст бульдозера Державної служби з надзвичайних ситуацій. До Житомира чоловік із родиною переїхав з Донеччини після повномасштабного вторгнення. Там він працював на заводі та у сільському господарстві, розповів чоловік. Нині розбирає завали у різних областях України після ракетно-дронових атак з боку армії Російської Федерації.
Народився в селі Парасковіївка між двох міст, таких як Бахмут, Соледар. Після повномасштабного вторгнення був змушений виїхати з території, тому як було вже небезпечно там знаходитись. Ну і став вибір, куди виїхати. Були відгуки про Житомир дуже багато, тому і не роздумуючи, виїхали сюди.
Професію не обирав довго, говорить Ігор. Маючи навички роботи із важкою технікою, вирішив стати рятувальником, розповів чоловік. За словами Ігоря Харіна, найбільше його вразив виїзд на розбір завалів у Києві.
Відповідальна робота, намагалися знайти живих людей. Не все так сталося, як хотілося. Тому такі моменти дуже нецікаві, але є таке в нашій роботі. Напевне, не всі зможуть на такій роботі працювати. Є якісь певні моменти відповідальні. Праця в колективі – це дуже важливо. Розуміти одне одного на дистанції.
Незважаючи на складні умови роботи, працівники колективу знаходять позитив та підтримують моральний дух один одного, розповідає Ігор.
Не сумуємо, підтримуємо завжди. В важких ситуаціях посміхаємося, підтримуємо один одного. Це наша команда, велика дружна сім'я, неважливо, з якої ти області, Донецька, Житомирська, Київська, всі там однакові, підтримують друг друга. Умови виконання у нас складні і потрібно бути завжди уважним, слідкувати за небом. Тому техніка здорова і, звичайно, треба бути уважним, дуже уважним. І завжди ще думати про себе і напарника, який поруч.
По завершенню бойових дій на території України планує і надалі працювати у Державній службі з надзвичайних ситуацій, розповів Ігор.
Після перемоги будемо працювати далі у ДСНС. Вже ми обрали цей шлях, тому вже назад нікуди. Тільки ДСНС. Техніка знадобиться нас загортати все, що будувалося до цього, розгортати також завали в містах після проходження піротехніків. Ну, я думаю, для неї роботи багато буде.
За словами Ігоря Молотковця, начальника аварійно-рятувальної частини з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, Ігор Харін працює у рятувальній службі Житомира з 2023 року.
Залучався він у нас в Київській області та місті Києві на прильотах по пошуку, ну, займався пошуком потерпілих, За допомогою екскаватора. Взагалі, Ігор, скажімо так, він душа компанії, з ним весело, навіть якщо обстановка навколо нас не дуже приємна, але він її, скажімо так, зглажує, він веселий, з ним цікаво. Він розуміє поставлені задачі, він вже знає, як це все робиться, як потрібно робити. В принципі, йому не потрібно від А до Я розказувати його дії.
Ігор Молотковець розповів кореспондентам Суспільного, що в аварійно-рятувальній частині відкриті вакансії на посади в інженерному підрозділі.
Необхідні водії вантажних автомобілів, тягачів, водій-кранівник та такелажник, він же стропальник, також водії-екскаваторники, машиністи-екскаваторники і машиністи навантажувальної техніки. Будуть залучатися до аварійно-рятувальних робіт на території міста Житомира та області, а також України.
Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.